Продовжуємо політклуб на телеканалі ТВі. Нагадую, що ми намагаємося тут на протязі двох годин усвідомити, що з нами відбувається після євро і от після цієї, я б сказав, карколомної політичної кризи, до якої е, призвели дії нашої влади. Я вже розповідав Альоні Гетьманчук, можу це розповісти, що раніше закордонні партнери наших політиків казали, що вони схожі на наперстничків, які ніколи не підкладають наперсток в... шарик в наперсток, так. А тепер виявляється, що це і ми з вами, з вами знаємо. Ну, приємно, звичайно. Ви хотіли щось, Остап, сказати?
Я хотів додати щодо того, що євро дало Україні. Одна з моїх професій – це робота локальним продюсером з іноземними журналістами. Зараз їх приїжджало досить багато, і одна з них запам'ятається мені надовго. Це журналістка з Лугано, це італійськомовний кантон Швейцарії. Містечко там менше ніж вісімдесят тисяч жителів, їх зацікавила Україна. Сюди приїхала їхня радіожурналістка. Її цікавили права жінок в Україні. Звичайно ж, і в питанні конкретно проституції, але і те, як живуть жінки в Україні, чим вони цікавляться, чим вони живуть. Я їй знайшов, по суті, дві третіх синхронів італійською мовою. Українці класно говорять італійською. У мене не, не було проблем.
Звичайно, тому що працюють відомо де.
Не тільки тому.
Не тільки тому.
Люди були дуже різного рівня. Звичайно, була і заробітчанка, але була і людина, бізнес-партнер серйозної італійської компанії.
Але я хочу тобі, я хочу тобі відкрити таємницю одну.
І е, Україна в цьому контексті, італійськомовна Україна для Лугано, який є четвертим за величиною банківським центром Швейцарії. А Швейцарія – це один з найпотужніших банківських центрів світу.
Тому що відмиває італійське, італійські гроші. Я хочу, я хочу, я, я хочу відкрити таємницю.
Окей, я в таких деталях я Лугано не знаю.
От в Белінцоні, це столиця Тичино, італійськомовного кантону Швейцарії, існує державне телебачення Швейцарії. Італійською мовою, тому що там державних мов кілька, і це так.
Вони також приїжджали, я з ними теж працював.
От, і найголовніше, що це єдине незалежне телебачення італійською мовою в світі, тому що всі інші італійські телеканали, вони, як відомо, належать або італійській державі, або людині на ім'я Сільвіо Берлусконі. І італійці залюбки дивляться своє італі... швейцарське телебачення, тому що це є фактично ТВі. ТVi, і воно так і називається фактично, да? Майже. От. Реклама.
От в результаті от такими от простими і цікавими історіями, навіть історія української проститутки, е, роз...
Теж, італі... Теж італійськомовною?
Ні, вона не говорила італійською, вона російськомовна.
О.
Все одно, як на мене, розкрила Україну.
Це спеціально для Богдана Бенюка було.
Окей, ну...
Почалися такі аналогії, то я продовжу такими ж історіями, тим більше, як ви казали, вечір. Людина з Дніпропетровська, котра приїхала в Київ шукати працю, попрацювала чотири місяці секретаркою і її звільнили. Вона лишилася без роботи, вона попалила всі свої мости в Дніпропетровську. Вона добровільно пішла на панель. Пізніше її дуже сильно підставили. І, е, по суті, за проституція в Україні не є карана, її поставили, міліціонери поставили в позицію сутенера. Це від п'яти до семи років. Зараз її ситуація, вона після того, як її арештували і почали пресувати, вона одружилася. Вона зараз вагітна. І вона хоче закінчити цю історію. Українська правоохоронна система не дає їй вийти з цього порочного кола. Оскільки її вже кримінальну справу відкрили, скільки процентів вироків в Україні закінчуються обвинувачувальним? Приблизно така ситуація. Це теж один з вимірів того, як Україна відкриває себе, але це теж історія про те, як люди хочуть покидати такі заняття, як вони теж змінюються.
А що, напевно, ваша італійська колега була дуже здивована тим, що українська держава не тільки не сприяє людям, які намагаються уникнути такої діяльності, а намагається їх ще й залишити в цьому стані, в якому вони знаходяться.
Це погано про, е, говорить про державу, але це, як на мене, добре говорить про людей.
Це, це і... Будь ласка. Ви, ви хотіли все ж таки щось сказати конкретно про корупцію?
Тут как раз, вот как раз очень, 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 очень как раз хорошая коррупционная составляющая, очень показательна.
Може, є ідея? В этой истории.
А, конечно, конечно, потому что мы, э, Украину уничтожает именно коррупция, не какие-то там законы, именно коррупция уничтожает изнутри.
Да? Вот это оно и есть.
А, когда мы боимся милицию, ее лучше обходить стороной, потому что, ну, не дай бог там оказаться. Не дай бог оказаться в больнице за государственный счет и, не, и ничего не заплатить. Школа, институты сегодня тоже уже непонятно, какое образование дают, как, а в какой стране. В другой стране суд.
Я від, я від одного молодого студента медичного інституту українського почув фразу, що, звичайно, медицина хай буде безплатною, але якщо не може пацієнт тобі заплатити, то клятва Гіппократа вимагає, щоб ти дав йому отрути.
А ви знаєте, ще одна фраза, Віталій, ще одна фраза.
Самое, самое главное.
Якщо пацієнт хоче жити, то медицина безсила.
И
Хочу сказати, оскільки ми почали говорити про корупцію, що сьогодні Верховна Рада прийняла законопроект. Нас це турбує і болить, бо в нас є програма Наталі Седлецької е, «Тендер Ньюз» про державні закупівлі, про те, що державні закупівлі державними підприємствами будуть здійснюватися без тендерів і без конкурсів. От поки ми всі говоримо про мови, відбуваються насправді речі, які стосуються кишені, як ми про це говорили, як російськомовних, так і україномовних, так і всі, всіх іншомовних українців. Так? І це якраз Не менш важливо, насправді, аніж ті політичні ігри, які намагаються вести на цьому гуманітарному фронті.
Ну, очевидно, просто, що під завісу діяльності українського парламенту, організатори цієї, цієї системи, вони діють так, щоб, щоб, щоб знайти собі можливості для подальшого існування. І влітку, будь ласка.
Віталій, я хотів би до того, що говорили, тільки цифри. Закон цей коштує, я не знаю, чи ви говорили, і його імплементація сімнадцять мільярдів гривень, це двісті, двісті п'ятдесят гривень з кожної кишені.
Оцей мовний закон, да, да.
А сьогодні же рішення по відеокамерам спостереження на виборах мільярд гривень, по двадцять гривень витягнули. Тобто, дійсно, я погоджуюсь, поки обговорюється те, що розколює, а тут люди працюють.
Да.
Направду, якщо відзначити два позитива, висновки після євро, те, що збірна у нас таки може грати, і те, що суспільство, в принципі, не є перешкодою для європейської інтеграції, українське суспільство як таке.
Дві хвилини тільки.
Проте інституційних змін ніяких поки що не сталося. Стратегічно чогось, що давало б нам прибутки, навіть тої вибудованої репутації, яка е, збільшує капіталізацію країни, я її не, поки що не бачу. Можливо, вона буде, але чи стало легше вести бізнес іноземним бізнесом в Україні?
Ну, я розумію.
Очевидно, ні. Чи стали ми їздити в Європу в полегшеному режимі?
Ми будемо це потім говорити.
Ні. Звучала фраза про маніпулювання. Я дещо розширю цю тему, оскільки це мій профіль. Направду, маніпулювання, вся ситуація з мовою маніпулятивна, і з одного боку це копчений оселедець і прагнення відволікти нас від тих прагматичних моментів, коли розпилюють бюджет. З іншого боку, це по Науму Хомськи така технологія, коли е, створюється проблема і штучно розігрівається, щоб вивести когось в роль арбітра, в даному випадку це буде Янукович. Очевидно, нам потрібно творення громадянської ідентичності, щоб наші, е, нас на малі групи не розбили, яка побудована на гідності і на протидії саме сваволі, цілком погоджуюсь з колегою. І для цього потрібно виходити, незалежно від того, чи там свобода, чи не свобода, виходити за свою громадянську гідність, за права. Так я думаю.
Можна я на цьому фактично буду підсумовувати нашу розмову, тому що мені здається, що це була дуже важлива річ сказана. Мені здається, яка дійсно є крапкою на всі ці наші розмови. І дійсно, українське суспільство от своїм оцим місяцем, того, що ми бачили, воно дійсно довело тим, що воно від інших суспільств європейських не відрізняється. Це правда. Люди, які сюди приїздили, вони дійсно могли в цьому переконатися. Відрізняється держава. Ось так вийшло, що це суспільство побудувало фактично феодальну інституцію, корумповану, економічно неефективну, спрямовану виключно на заробіток тих, хто знаходиться при владі. До того ж сьогодні таку, яка будує фактично кримінальну систему взаємин, яка прикриває ось ці кримінальні стосунки тим, що, про що сьогодні розповідав нам пан Княжицький ось цим законом про тендери, який фактично дає можливість корупціонерам діяти як завгодно. Ми ще маємо ще одну модель – це сімейна держава. Ми усвідомлюємо, що зараз сім'я президента стає особливим таким організмом в нашому житті.
Суспільство, яке хоче бути європейським, має побудувати європейську державу. І тільки тоді ми зможемо реально говорити про європейську інтеграцію. Ось наше завдання на майбутнє. Я дякую всім учасникам сьогоднішньої програми і до зустрічі наступної середи.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях.